Є дивна несправедливість у цьому світі. Часто саме ті, хто думає глибше, відчувають більше, сумніваються частіше і живуть складніше. А ті, хто впевнений у простих відповідях, ніби йдуть легше, сплять спокійніше, рідше ставлять запитання. Сьогодні про те, чому розум іноді ускладнює життя і що з цим робити. Розумна людина рідко бачить лише один варіант. Вона бачить відразу кілька – два, три, п'ять, і ще кілька, які можуть піти не так. Поки хтось каже «та нормально, роби», розумна людина вже прожила наслідки наперед. Вона не лінива, вона обережна, але світ часто плутає це. Аналіз дає контроль, але забирає легкість. Уяви двох людей, вони в однаковій ситуації. Один каже: «Спробую, якщо не вийде, ну і що?» Інший думає: «А якщо не вийде? А якщо я втрачу час? А якщо це помилка? А якщо потім пошкодую?» Обидва розумні, але другий глибше. І поки перший діє, другий проживає 10 життів у голові і втомлюється ще до старту. Чим більше ти знаєш, тим менше впевненості в абсолютній правоті. Ти знаєш, що все не так просто, що істина рідко одна, що кожне рішення – компроміс. І тут виникає парадокс. Чим менше людина знає, тим простіше їй бути впевненою. Чим більше знаєш, тим частіше сумніваєшся. І це не слабкість, це ознака мислення. Розумні люди глибше відчувають, вони помічають деталі, інтонації, погляди, напівнатяки. Те, що інші пропускають, вони зберігають у пам'яті. Іноді надто довго. Тому вони частіше втомлюються, частіше перегоряють, частіше залишаються наодинці зі своїми думками.
Простота – це не дурість, це фільтр. Вони не беруть усе близько, не аналізують кожен жест, не прокручують розмови в голові ночами. Вони живуть у моменті і часто виграють у відчутті життя. Але є й інша сторона. Вони рідше ставлять глибокі питання, іноді запізно. Розум не проблема. Проблема, коли він керує всім. Іноді потрібно не додумувати, не так глибоко аналізувати, не шукати ідеальне рішення, а просто зробити. Не тому, що це правильно, а тому, що життя не чекає ідеальних умов. Розумні люди живуть складніше, це правда. Але у них є одна перевага – вони живуть усвідомленіше. І якщо навчитися іноді вимикати зайві думки, розум перестає бути тягарем і стає опорою. Можливо, справа не в тому, щоб думати менше, а в тому, щоб жити трохи сміливіше. Підпишися на канал прямо зараз, якщо відчуваєш щось близьке.